Гине пшениця, жовкне соя, а кукуруза хоч і зійшла, та ледь розвивається. Це все наслідки весняних заморозків. Вони накривали Україну уже кількома хвилями. Мерзли рослини не лише на полях, а й у лісах. Передбачають гірший від попередніх років урожай ягід, а овочів менше навіть у теплицях. Та все ж, кажуть фахівці, вирішальним для врожаю стане літо. Яким його прогнозують, Анна Махно дізнавалася.
В'яле та пожовкле листя – це результат травневих морозів. Ось це теплиця у селі Томашгород. Тут люди вирощують огірки. Нині, кажуть, врожай овочів зменшився через заморозки утричі. Це парник пані Валентини. І хоч його опалюють, та особливо вночі зробити комфортну для огірків температуру 16-20 градусів, каже, нелегко.
Вночі мінус 5 був, мінус 6. Скільки живу, я не пам'ятаю такого холоду. Ціна зростає на огірок, тому що його мало.
А вже біля села пані Валентина з чоловіком вирощують лохину. Після заморозків зелене листя набуло фіолетового забарвлення.
І оце сама ягідка вже, дивіться, бачите, яка вона примерша. Вона така синенька. Ще як один-два мороза, то доб'є, мабуть, і всю її, не знаю.
Зараз ця соя поключилась і лежить в землі. Листочки жовтенькі.
А це вже поля біля села Злинка на Кіровоградщині. Аграрії нарікають, весняні заморозки нашкодили і тут.
З зими пшеничка вийшла гарна, але весінні заморозки нічні і похолодання зробили дуже негативні наслідки. Вона дуже слабенька.
А на цьому полі на Рівненщині озима пшениця і узагалі вимерзла. Усе жовте. Довелося десятки гектарів пересівати соєю. Тепер хвилюється, щоб от травневих морозів і та не загинула.
Тут десь 100 з лишнім гектарів, то 86 пересіяли.
Передбачають на Поліссі, що може й не бути гарного врожаю лісових ягід.
Зараз загальна картинка така, що всі рослини перебувають в стресі. Це не типові умови для сьогоднішнього часу.
Та це ще не значить, що буде дефіцит продукції, кажуть фахівці. Навіть підмерзлі рослини можуть оклигати. За яких умов і які прогнози на це літо після морозної весни, я розповім уже у наступних випусках. Анна Махно, TSN, 1+1.